І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Scary Teacher 3D. В Chapter 3 Christmas Shenin. Коротше, я це не буду читати, окей? Я надіюсь, ви мені таке даєте право. Christmas Debacle. Debacle. Не знаю, як це правильно прочитати, но що зв'язано з ялинкою. Коротше, сьогодні пройдемо ось такий другий рівень третього чаптера. Поїхали. І так, перше, що нам потрібно, я вже бачу. Але що це, я не зрозумів. І так, тут предісторія.
Oh, such a fabulous job done by yours truly.
Місті вже готова, получається, до Нового року. І
One, two, three. Ta-da!
Ялинка засіяла. А нам треба зробити, я так зрозумів, так, щоб ялинка не засіяла, а запалилась. О, подивіться! Вау, місті уже кульки підготовлені. Прям все так круто. Ну, таке вже мені подобається, але. А, блін, місті тут. Я навіть не замітив, що вона сюди йде. А, вона ж зараз. Точно, вона ж зараз сюди прийде. Ну, ладно, поки вона там біжить кудись, ну, я поки що. А, ой, вона за мною.
I will punish you, you little rascal.
Гранати? Тобто до нове. Так, гранати це щось уже новеньке, але. Гранати? Це взагалі капець якийсь. Окей, ладно. Так, я надіюсь, це гранати? Ні, але це щось наподобі цього. А, нам потрібен іменно ось цей. Так, ще нам потрібні гранати. Ну, по суті, так. Нам потрібні ще гранати, які, скоріш за все, в підвалі, тому що місті їх не буде ховати в якихось таких місцях очевидних, я думаю. Find to Christmas tree. Та блін, знову місті за своє. Що?
You now, rat, and skin you alive.
Вона з цього боку бігла? А чому мені показалось, що вона бігла з того боку? Окей, ладно, давайте за цим пізніше прийдемо.
Oh, such a fabulous Job yours truly. Francis will be so impressed with me. <laughs> One, two, three.
Коротше, я зрозумів, що мені потрібно зробити. Мені потрібно зняти кульки.
Spell.
Ну, в першу очередь, мені що потрібно зняти кульки. Правильно? Поставити, ну, повішати гранати. І обернути їх в обгортку. Вау, Merry Christmas, Merry Christmas. А я можу відкрити хоча б один подаруночок? Ну, для мене. Опа. А, я можу виключити. Спершу. Окей, але я її вже виключив. Що тоді зараз робити, я не знаю. Тоді, друзі, йдемо в підвал шукати гранати. Тому що я впевнений, що вони в підвалі. А ось і вони, я так і знав. Гранати у мене. Replace the balls, бла-бла-бла, я знаю, що робити, це 100%. Так, стоп. Вона прям тут. Вона прям тут. Небезпечно. Блін, вона теж на другий поверх. Ой, а куди нам бігти? Напевне, на другий поверх бігти, але.
Will punish you, you little
Ой, господи. А, вона нас загубила. Ну, я скажу так, це чудово, що вона нас загубила. А, вона не замітила, що я вимкнув ялинку? Оце дивно. Так, ну, те, що в нас є гранати, це. Ну. Давайте ще візьмемо на всяк випадок. Знаєте, що ми маємо зараз взяти з вами? Ми зараз з вами мусимо взяти рукавиці. Тому що я думаю, що без рукавиць тут не обійдеться. А, ну обгортки беремо, так. А, вот вона. Вот вона. О, вот вона пішла туди, а я йду сюди. А вот вона. Ми прям з нею, знаєте, в один крок просто ходимо. Так, я надіюсь, вона ж мене не замітить, в принципі, якщо я спущусь по цим сходам. Ну, ніби. Замітила, замітила. А я вже можу міняти, так? Так, я можу вже міняти. Блін. На всяк випадок, то кинем їй тоді в рильце. Плюшку їй закинем. Все, мене тут нема, місті. Можеш ти собі. Все, вона вертається. Блін, подивіться на її довольну морду. Капець, довольна завжди. Чомусь. Не знаю чому. Я вже хочу, щоб вона в якусь кімнату зайшла, щоб я вільно міг пересуватися.
Так, все. Я думаю, ми можемо ставити гранат замість шариків, кульок. І обертаємо, красимо гранати в жовтий. Я надіюсь, у нас це вийшло. І, в принципі, давайте за таке можна їй ще кинути в плюшку в мордочку. Бам. Я надіюсь, кричати вона не буде, а піде пошвидше включати ялинку. Все, давайте. Дивимося. Дивимося, що зараз буде. А можливо, ми і програли, я не знаю, можливо, вона це замітить. І так. Місті йде включати ялинку. А, тут навіть її муженьок є.
Ever seen a more beautiful Christmas tree? Wait till you see the lights.
Так.
Wait, what? Why aren't these lights working? Oh, let me switch them on.
Ага, вона замітила, ялинка не горить.
To be amazed.
Все. Вона включає ялинку і. Бем. Ну.
One, two, three. Ta-da!
Бам! Ну, було прикольно, прикольно. Окей, саме головне, що нам вдалося пройти цей рівень. Level completed. Level виконаний. Одним словом. 25 монет. Ну, зірок ми теж не збирали, тому що нам це не потрібно. Ось. Ну що ж, друзі, сьогодні ми прийшли в Chapter 3 Level Christmas Debacle або Debacle, ну, щось типу того. На цьому все. Надіюсь, я вам чимось поміг. Лайк за мої старання, підписка на канал. Звісно, кожен день виходить відео. В коментарях хоч напишіть, підтримайте мене, бо я хворію трохи. Ну і, звісно, не забудьте нажимати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. А на цьому все. Всім удачі, всім покеда.